А ви вже приготували полуничний джем та полуничне морозиво? Ні? Тоді поспішаємо запастись цієї смакоти на цілий рік. Також із цього полуничного джему можна приготувати таке смачне натуральне полуничне морозиво для спекотного літнього дня. Я стараюся чим побільше зробити полуничного джему для своєї родини, тому що ми його полюбляємо їсти із млинцями, з йогуртом, з молоком або просто так, як морозиво. Дуже смачно. Для того, щоб зробити полуничний джем, звичайно, треба нам полуниця. Я сходила на свою грядку, а ви можете її купити. Дивіться, скільки у мене багато смачної полуниці. Приступимо. Беру один кілограм полуниці і мию її під проточною водою, гарнесенько, у друшляку. Далі друшляк ставлю на миску і відбираю її від зелених хвостиків. Вся помита та перебрана полуниця піде зараз у мене у блендер. Далі нам потрібен цукор. Беремо дві склянки цукру, тобто на один кілограм полуниці нам потрібно дві склянки цукру. Включаємо наш блендер-помічник, щоб він всю цю масу зробив однорідною. Полуничний джем уже готовий, можна і так їсти ложкою, це дуже смачно. Далі розливаємо його в контейнери, які будемо ставити в морозильну камеру. Або у такі стаканчики, як у мене, із кришечкою. Все готово, можна наші стаканчики ставити в морозильну камеру, щоб все замерзло. Ось дивіться, які у мене стаканчики і ще багато інших контейнерів. Я зараз відкрию і покажу, яка це смакота. Готувати дуже просто, а смакувати насолодою. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати іще багато нових та цікавих відео. А вам бажаю всього найкращого!